Сьогодні розповім тобі про десять безкоштовних додатків на iOS, які прокачають твій iPhone. Якщо буде корисно, обов'язково підпишись на канал, а також залиш вподобайку. А ми починаємо. seven Element – додаток, який допоможе зробити твої сторіс в Instagram стильніше. В ньому більше чотирнадцяти тисяч унікальних елементів для оформлення сторіс на будь-яку тему. Чи то кіно, чи то день народження, Чорна п'ятниця, елементи про Україну, спорт, фото, стрілки, хвилі, фони і багато іншого. Також в додатку є безліч красивих шрифтів, які підтримують українську мову. Ви можете робити сторіс одразу в додатку і зберігати шаблон як фото, що, скоріш за все, буде корисним для ес ем емників, які роблять контент для різних брендів. Я же, як блогер, просто копіюю елементи в один клік з додатку собі в сторіс. Це, знову ж таки, дуже зручно робити. Додаток безкоштовний, але також можна оформити про підписку. Так ви зможете розблокувати всі можливості додатка, а також підтримати українських розробників, які роблять цей додаток. VPNProxyMaster. На перший погляд здається, що це звичайний V P N, але ні. Фішка його в тому, що при першому запуску він пропонує тобі встановити функцію V P N в налаштування твого iPhone. Тобто тобі не треба буде постійно відкривати додаток, тримати його відкритим, щоб працювати в інтернеті через V P N. Ні, в налаштуваннях твого телефону з'явиться функція V P N, а сам додаток ти можеш заховати кудись в папку, щоб він тобі не заважав. Особисто я так і зробив. Дуже швидкісний, а найголовніше – безкоштовний. Так, звичайно, там також є про підписка, але вона, скоріш за все, для тих, хто е, хоче сидіти через якийсь особливий ай пі-адрес. Я же скільки років користуюсь безкоштовно і мені більш ніж вистачає. Shazam. Я дуже здивований, що досі залишаються люди, які не знають, що це таке. Тому розповідаю. Якщо ви десь чуєте класну пісню, але не знаєте, як вона називається і хто її співає, то на допомогу вам прийде Shazam. Додаток швидко розпізнає пісню і видасть всю необхідну інформацію про неї, а також статистику, скільки її в цілому шазамили люди, а також лінк на Apple Music, щоб ви одразу могли її послухати та завантажити собі в телефон. MapsMe – це взагалі перший додаток, який ви маєте завантажити собі на iPhone, якщо плануєте їхати в подорож. Або зараз для всіх біженців з України, які знаходяться за кордоном, це просто необхідний помічник. Це карта, якою ви можете користуватись без інтернету і зв'язку, просто завантаживши дані країни, в якій перебуваєте. В MapsMe ви можете прокладати маршрути, читати цікаву інформацію про визначні пам'ятки міста, в якому знаходитесь, знайти ресторан чи крамничку або замовити собі таксі. І все це без інтернету.
Просто увімкнувши геолокацію на вашому iPhone. Ми колись з дружиною загубились в Італії, і якщо б не MapsMe, не знаючи ані італійської, ані англійської, скоріш за все, ми би досі шукали дорогу додому. До речі, про англійську та італійську. Якщо у вас немає часу на відвідування заняття з викладачем, то ви можете вивчати мову будь-де. За сніданком, в метро, в туалеті, перед сном, просто коли у вас з'являється вільних п'ять-десять хвилин. Для цього на допомогу вам прийде Duolingo. В додатку більше тридцяти мов світу. Заняття проходять як невеличкі рівні, в кінці яких ти отримуєш бали та нагороди. І в цілому Duolingo виглядає як цікава мобільна гра, в якій ти змагаєшся зі своїми друзями чи просто іншими користувачами. Більш того, ти сам не помічаєш, як граючи в цікаву гру, ти реально вивчаєш мову. Дуже раджу. ChatGPT. Думаю, що він вже не потребує подання, оскільки що таке ChatGPT знає вже кожен. Текстовий штучний інтелект підкорив серця користувачів з першою появою. І відносно нещодавно він з'явився у вигляді повноцінного додатку для вашого iPhone. Тепер спілкуватися зі штучним інтелектом чи попросити його згенерувати класну ідею для вашого відео, реклами, чи попросити його написати вірш або пісню стало куди простіше, просто завантаживши собі додаток на свій смартфон. Я впевнений, що ви бачили тіктоки з такими красивими анімованими субтитрами. Особливо я в своєму TikTok бачу багато коментарів, де запитують, як таке зробити. Все просто. Для цього вам потрібен додаток Veed Caption. Ви просто завантажуєте туди відео, і додаток одразу пропонує обрати мову субтитрів. Обираєте, трішки чекаєте, поки штучний інтелект розпізнає, що ви там кажете в відео. Тут, до речі, невеличкий лайфхак. Рекомендую казати трішечки не так швидко, як я зараз кажу, оскільки додаток не встигає виловлювати все, що ви кажете, і щоб вони були якісні, треба трішки повільніше казати, бо в мене з цим інколи бувають трабли. І все, текст у вас на екрані, залишилось трішки відредагувати, обрати потрібну анімацію, шрифт та колір. І готово! Додаток абсолютно безкоштовний, а найголовніше, він зекономить вам дуже багато часу. До речі, про TikTok. Нещодавно в мене вийшло відео, де мій друг через iPhone та три де принтер зробив мою три де модель. Ось вона. До речі, дуже кльово вийшло, прям один в один. Для цього він використав додаток Polycam. Завдяки ньому ви можете відсканувати будь-який елемент вашого інтер'єру, а потім додати його в гру, в мультфільм чи знову ж таки надрукувати на три де принтері. Це дуже корисний помічник для геймдизайнерів, художників, архітекторів. Просто скануєте, зберігаєте в потрібному вам форматі і використовуйте. Наприклад, таку модель мене друг зробив всього за п'ять хвилин. Ну, звичайно, не враховуючи сам друк. Сам друк був десь годин сім-вісім Palianitsia App. Це такий лексичний пошуковий словник синонімів та тлумачень і перекладач, як ви вже здогадалися, також від українських розробників. Він шукає вислови у якісних джерелах і виводить найбільш влучні речення, що містять ці вислови. Для кожного речення виводиться текст і посилання на джерело. База джерел містить всі галузі життя і лексику для будь-якого випадку. Цей додаток корисний для тих, хто зараз переходить з російської на українську. Snapseed. Що я хочу сказати? Додатків для обробки фото, ну прям дуже багато, їх безліч. Але в якийсь момент я зрозумів, що Snapseed – це ідеальний додаток, в якому є абсолютно все. Все необхідне. Це я вам як блогер кажу. Там ви зможете прибрати недоліки з обличчя, налаштувати кольори не тільки всього фото, але і якісь окремі його частини, об'єднати два фото в одну, розширити, змінити перспективу, додати текст. Коротше кажучи, все, що вам заманеться. Зручно і безкоштовно. А якими додатками користуєтесь ви, обов'язково напишіть в коментарях і, можливо, ми зробимо другу частину вже по вашим коментарям. А поки все, з тобою був Женя Білозеров, знюхаємось.